VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
В нашому етері з'являється Володимир Ар'єв, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, насамперед, давайте поговоримо про те, що Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію, але, наскільки я розумію, ваша фракція його не підтримала. Чи ви можете пояснити позицію фракції?
Ну, найголовніше через те, що там немає теми, яка була обговорювалася дуже часто, і яку, власне, сам автор законопроекту, Кабінет міністрів, запропонував, це можливість звільнення зі складу Збройних сил України після 36 місяців служби. А тепер ми вважаємо, що цей закон, він і ця, і інші норми, вони деморалізують не тільки тих, хто може стати військовослужбовцями, а тих, хто є військовослужбовцями, хто вже захищає Україну. Там було також багато інших норм. Зокрема, я не розумію абсолютно норми про 100% бронювання працівників поліції, прокуратури, ДБР. Багато хто з них цілком нормально і добре підготовлені для того, щоб йти вже і бути мобілізованими. І зараз кількість поліцейських можна і або скоротити або в містах і в містечках, або взяти вже із відпусток і з пенсій тих, хто перебуває в запасі, там, хто звільнився із лав Міністерства внутрішніх справ. Тобто, справді, все те, що відбувається, воно свідчить про те, що створюється каста недоторканих, але при тому, наприклад, інваліди позбавлені права обрати собі самостійно того, хто буде за ними доглядати, і їх змушують там до того, що якщо найближчий родич не призовного віку, то він має доглядати. А ми ж зрозуміємо, що в сім'ях можуть бути різні ситуації, тому треба залишити право інваліду самому обирати. Багато дуже можна перераховувати, і жодна правка не була підтримана, і тому в даному разі оцінюючи цей законопроект в такому вигляді, як такий, що лише зашкодить мобілізації і підірве і моральний дух, і нинішніх службовців Збройних сил, майбутніх, а мало що дасть для посилення і якісного збільшення кількості мобілізованих, то ми, ясна річ, що утрималися.
Чому ви кажете, що він навряд чи посилить, збільшить кількість якісних мобілізованих?
Я перепрошую, не було чутно питання.
Так. Чому ви вважаєте, що цей закон в такому вигляді не забезпечить притік якісних мобілізованих нових, власне, рекрутів?
Не те, щоб якісних, тут же питання не і в якості, і в кількості, це питання і підготовки, зокрема, не було чітко виписано а те, що кожен мобілізований буде якісно підготовлений, оснащений відповідним чином. Отже, питання в тому, щоб провести ту мобілізацію, яка дійсно потрібна, і ну, і ясна річ, що в Україні всі в Україні мають зрозуміти, що масовістю ми війну у російських окупантів не виграємо, що Україні потрібно і мобілізувати певну кількість відповідно службовців для тих підрозділів, які будуть визначені пріоритетними, і переходити на технологічну складову війни, тому що у Росії резерв набагато більший, і тому нам треба вигравати технологічно і стратегічно, стратегічним плануванням. Ну і зрозуміло, що цей законопроект, як він був виписаний, це ставлення до захисників України, майбутніх захисників України, як саме як до ресурсу. Ну, так само, як ставляться до нього в Російській Федерації. Ми не маємо права так ставитися до тих, хто захищає Україну, тому що ми маємо бути антиросією. І, на жаль, поваги, стимулів для захисників в цьому законопроекті я не побачив.
За офіційною інформацією, близько півмільйона чоловіків вже мають бронь.
Я перепрошую, звук кудись пропав, не чують нічого.
За офіційною інформацією, близько півмільйона чоловіків призовного віку є захищені від мобілізації різними розпорядженнями Кабміну. Вони там є, скажімо, в якихось стратегічних галузях і так далі і тому подібне. Водночас сам процес цей бронювання, він не є прозорий. Якщо брати, скажімо, мас-медіа, то це, як правило, люди, які працюють на єдиному телемаратоні.
І це показує, що в цілому процес захисту критично важливих галузей від мобілізації, він є непрозорий, він відбувається в ручному режимі і досі немає механізмів захисту, наприклад, від мобілізації для бізнесу. Чи такий має бути все-таки механізм? Бо тут дуже легко впасти в якусь популістську дискусію, де з одного боку всі повинні воювати, але з іншого боку, насправді в реальності це або люди, яким не пощастило, або добровольці, скажімо так. Відповідно, ці правила, якщо їх немає, ними можуть зловживати. Ми всі пам'ятаємо цю історію нещодавню, скандальну з журналістом слідства «Інфо» Євгенієм Шульгатом, чи Шульгатом, для якого мобілізація це була насправді спецоперація Служби безпеки України з задіянням працівників ТЦК для того, щоб зірвати розслідування одного з очільників департаменту СБУ в його зловживаннях. Тобто ми прийшли до того, що мобілізація в тому вигляді, в якому вона є, може використовуватися як частина репресивної машини і репресивного апарату влади.
Ну, цей наратив взагалі є злочинним, тому що використовувати мобілізацію як покарання або як спробу залякування, він створює відповідні атмосферу, відповідні настрої в суспільстві. А суспільство розуміє, якщо так карають, значить там, ну, значить це погано. І замість того, щоб комунікувати з суспільством, що це честь, що дивіться, це велика повага, намагаються поставити це як страх і покарання. Це абсолютно злочинна історія, і тому для неї, ну, у мене інших епітетів просто немає. Щодо якості і щодо формату, ну, ясна річ, що люди, які створюють додаткову вартість і податки для України, причому в великій кількості, ну, їх чіпати для того, щоб відправляти в піхоту, ну, це все одно, що мікроскопом забивати цвяхи. От, наприклад, дивіться, менеджера великої компанії, який організовує роботу так, що ця компанія проплатить мільйонні або мільярдні податки, забирають служити в піхоту, після цього компанія розвалюється і податків просто не стає. Кому йдуть податки зараз всі українські? Всі податки українські йдуть на Збройні Сили України. І це вже просто навіть уряд порахував, що це забезпечується Збройні Сили України таким чином. Тому яка ефективність від того, що забрати ефективного менеджера, вона буде не нульова, а глибоко мінусова. Тому Але це дійсно в законопроекті так само не відображено. Не відображено в законопроекті чітко і про що яким чином можна бронювати від мобілізації тих, хто працює на військово-промисловому комплексі. Тобто там написано, але дуже і дуже оптично, і можна використовувати як для того, щоб не призивати фахівців, які виробляють українську зброю, так можна і призивати. Тобто все залежить від того, як до цього підійде відповідно особа в ТЦК. Загалом законопроект несе дуже великі корупційні ризики. І дуже багато віддається на поталу суду уряду. А уряд, що ми бачили? Ми бачили, що урядові структури ухвалюють рішення про те, що пересувний цирк або державний там комунальний криворізький цирк є стратегічними для економіки підприємствами, і виходить, що клоунів мобілізувати не можна. Ну, я розумію, що для президента і влади ця сфера, вона є близькою, і вони суто по-дружньому, по-колежанськи, так би мовити, тут не хочуть нікого мобілізувати. Але ну, прораховувати треба щодо мобілізації, наскільки людина, вона може бути ефективна у війську і наскільки ефективна може бути для створення дійсно додаткової вартості і податків, які будуть платити.
Ну, була ідея захистити, наприклад, там виконавців ролей головних солістів, наприклад, національних там театрів і опери і так далі, тобто національних установ. Я не знаю, чи ця поправка пройшла в цьому законі.
Ні, не пройшла поправка, і насправді тут, якщо вже зробити по уму мобілізацію, ну давайте тоді дійсно, щоб золотий фонд української культури, він міг би
Тобто соліст філармонії має йти в піхоту, а циркач не повинен. Незрозумілі критерії. Пане Володимире, дякуємо дуже.
абсолютно, абсолютно.
Немає вже більше часу, на жаль, на розмову. Володимир Ар'єв був з нами, народний депутат України, Європейська солідарність.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.